Ви можете цього не помічати, але якщо вам уже за п'ятдесят, ваш організм щодня веде тиху війну. Не з вірусами, не з тиском, не з серцем, а з тим, про що не прийнято говорити вголос. З кишківником. І якщо ви зараз думаєте, у мене просто інколи буває важко сходити в туалет, я вас попереджаю як лікар із багаторічним стажем. Це не інколи і не просто. Це може бути першим дзвінком того, що всередині вас почав формуватися щільний, липкий токсичний застій, те, що пацієнти називають цеглою. Я знаю, як це звучить. Неприємно, але ще неприємніше не знати, що цей цемент робить з вашим серцем, судинами, печінкою, мозком і навіть настроєм. І сьогодні я покажу вам простий, природний і безпечний шлях, який може допомогти запустити роботу кишківника знову, без аптечної залежності. Але спочатку пра- правда. Після п'ятдесяти наш кишечник уже не працює так, як у двадцять. Це не слабкість, це біологія. З віком сповільнюється перистальтика, зменшується вироблення травних соків, а м'язи кишки стають слабшими. Уявіть стару річку, в якій вода тече все повільніше. Вона замулюється. Саме тому запор – це сигнал, що токсини залишаються всередині. Що може розчинити цей цемент? Перший ключ – розчинна клітковина, вівсяні висівки, насіння льону, яблука. Вона працює як гель. Другий ключ – тепла вода наче. Третій – ферментовані продукти, кефір або йогурт. Це ліки для вашого кишечника. Здоров'я починається з очищення. Спробуйте цей ранковий перезапуск. Підпишіться на канал «Здорові пенсіонери» і будьте здорові!